Я покажу вам, як всього за 15 хвилин зробити свого першого АІ-агента. Для початку АІ-агент – це сильно покращений ChatGPT, який має доступ до всіх необхідних інструментів, і йому пояснили, як виконати якусь конкретну вузьку задачу. І він сам може її взяти і зробити. І зробити не просто як попало, а так, як ви її хочете бачити. І завдяки цьому ви можете додатково отримати собі кожного дня від 1 до 10 годин. Ви можете автоматизувати будь-яку рутину. Її на себе візьме АІ-агент. Це дозволить вам сконцентруватися на тих задачах, за які вам безпосередньо платять, які не може забрати у вас штучний інтелект, де ви являєтесь найкращим спеціалістом. ChatGPT може закрити тільки 20% усіх ваших задач, по тій причині, що він не має доступу до всіх необхідних інструментів. Натомість АІ-автоматизація розробляється саме для того, щоб дати чату GPT всі необхідні інструменти і пояснити, як виконати конкретну задачу. І через це він може виконати всі 100% ваших задач. Також ви повинні усвідомлювати, що AI – це сфера, яка дуже стрімко змінюється. І вже через 5 років ми не впізнаємо світ, в якому живемо. І ті, хто перші зрозуміють, як це всім працювати, вони заберуть собі всі переваги. Тому якщо зараз не влетіти сюди з двох ніг, ви втрачаєте дуже багато. Бо через рік, два, три, ті, хто зараз в цьому розібралися, вони зможуть розібратися і в наступних інструментах, і обженуть саме вас. І АІ-автоматизація вам може дати з повітря приріст вашого доходу на 20%, на 30, на 100, на 50, а то й на всі 1000%. Просто через те, що ви змогли автоматизувати всю рутину, яка у вас є. Який процес варто автоматизувати з допомогою штучного інтелекту та як підготувати його до цієї автоматизації? Адже варто розуміти, що щоб створити АІ-автоматизацію, ми повинні відповісти на запитання, що ми хочемо автоматизувати, як зараз відбувається цей процес, що потребується нам на вхід до цього процесу, тобто що ми використовуємо, щоб виконати цю задачу, та що ми в результаті хочемо отримати. Адже АІ-автоматизація – це взяти задачу, яку ви виконуєте зараз, і доручити її штучному інтелекту, так, щоб штучний інтелект її виконував саме так, як ви, а то ще й краще. Я покажу вам на прикладі своїх задач, які забрали у мене АІ-агенти. І перший такий АІ-агент – це інструмент, який замість мене шукає інформацію в інтернеті. Адже я помітив за собою, що кожного дня в мене є багато задач, які зв'язані з аналізом даних, з пошуком даних, обробкою даних саме в інтернеті. В принципі, хочу її автоматизувати. Спочатку я розписав, як я виконую цю задачу. Я розбив її на підзадачі і намалював таку блок-схему. І за нею спочатку я формую певний запит. Після цього цей запит Я відправляю в інтернет і збираю всі необхідні посилання. Після того, як посилання зібрані, я з сайтів витягую необхідну інформацію. Цю інформацію я аналізую і відповідаю на свої запитання. І тоді, коли я відповів на нього, я відправляю це в ChatGPT, щоб обробити далі. І забирало в мене весь цей процес десь в районі 61 хвилини. Тепер питання в тому, що я можу доручити АІ-агенту. Чи я можу доручити йому формування запиту? Та, в принципі, ні, бо це моя робота. А обробку сайтів і пошук посилання? Можу, чому би ні, я не хочу це робити. Значить, нехай він робить. І я отримую, в принципі, те, що мене цікавить, відповідь на мій запит. Але я хочу, в принципі, щоб воно ще одразу перекидалося в ChatGPT, тому і, в принципі, сам процес перекидання я теж йому доручу. Розуміючи, що я хочу автоматизувати, я створив подібну блок-схему, але вже розрахував, що я передаю штучному інтелекту. І розрахунки вражають по тій причині, що замість години прямої моєї роботи мені доведеться робити всього лише 1, 2, 3 хвилини. І буде той же самий результат. І зараз я вам покажу на прикладі, як воно працює і як таке ж саме створити собі АІ-агента, який буде пам'ятати, який не буде галюцинувати, буде шукати в інтернеті і працюватиме на сучасній моделі GPT-5. Ми зараз на платформі n8n, яка дозволяє вам створювати АІ-агенти і інші автоматизації взагалі без коду. Тобто ви не повинні бути спеціалістом, який там 10 років вчив Python чи інші мови програмування. Вам достатньо знати всього лише, як правильно зібрати автоматизацію. В моєму випадку це АІ-агент, який приймає повідомлення в Телеграмі, потім він це повідомлення перетворює на готовий запит, і цей запит відправляється до АІ-агента, який сам може знайти в інтернеті інформацію, буде пам'ятати про те, що я з ним говорив раніше, і буде не тупим. Тепер я відкрив бота, в якому знаходиться ось цей демонстраційний АІ-агент. Давайте ми в нього щось запитаємо і перевіримо, наскільки добре він може чи шукати в інтернеті, чи може взагалі працювати як ChatGPT. Ось у мене є запит на погоду в Чернівцях. І як ви можете побачити, він отримав запит, тобто бот працює. І ось зараз працює сам АІ-агент. Він звертається безпосередньо до AI, потім він звертається до інструментів, які можуть допомогти знайти інформацію в інтернеті. Як тільки він закінчить, я вам покажу результат. Все, він закінчив свою роботу, як ви можете побачити, він мені дав повністю актуальну інформацію про те, яка погода в Чернівцях прямо зараз, станом на 14:20, в принципі, так як зараз і є, повністю вказав всі необхідні параметри і запитав, чого я ще від нього хочу. Як ви можете побачити, він звертався безпосередньо до AI-моделі, тобто декілька разів, щоб точно зрозуміти, чи правильно він відповідає, використовував різні інструменти пошуку в інтернеті і звертався до пам'яті. Тепер переходимо безпосередньо до створення подібного АІ-агента. Вам потрібно зайти на сайт n8n. Ви його зможете знайти в описі до цього відео або в коментарях. Тоді ви переходите на цей сайт, і нажимаєте на кнопку Get Started. Коли ви на неї нажмете, вас перекине на ось таке віконце, де потрібно зареєструватися. У мене вже є зареєстрований аккаунт, тому мені достатньо нажати просто на кнопку Login. Після реєстрації вас перекине на ваш власний n8n сервер, який буде працювати 14 днів. Після цього або доведеться оплатити сервер далі, або ви переносите його на свій власний хостинг. Тепер, щоб почати роботу в n8n, нам потрібно створити робочий простір. Це кнопка Create Workflow. Нажавши на цю кнопку, ми опиняємося в робочому просторі. Він називається Workflow. Його можна перейменувати, переключитися між різним функціоналом, але воно зараз не так важливо, нас цікавить більше ось ця дошка. Тепер безпосередньо починаємо створити саму АІ-автоматизацію. Якщо ви хочете її створити без лишнього геморою і просто налаштувати, то в моєму телеграм-каналі ви знайдете JSON файл, який дозволить вам зробити ось так. Ви просто скопіюєте його вміст, перенесете в дошку кнопкою Ctrl-V, і він у вас буде готовим. І вам просто потрібно буде змінити деякі залежності, які я покажу в відео далі. Але враховуючи, що не кожен хоче так робити, то ми почнемо з нуля його створювати. Тепер ми маємо пусту дошку, на якій ми будемо створювати нашого АІ-агента. Щоб створити самого АІ-агента, нам потрібно додати ноди. Ноди бувають різного типу. Перше – це тригерні, функціональні і сервісні. Наш зараз цікавить саме тригерна. І для того, щоб додати тригерну ноду, яка буде відповідати за те, щоб ми могли включити АІ-агента, ми маємо нажати на ось цей квадратик. Нажавши на нього, нас виб'є ось таке меню, і в ньому маємо написати Telegram. Наш АІ-агент буде активовуватися саме через Telegram-бот. В цьому списку ми обираємо On Message. Тобто, щоб наш Telegram-бот активувався саме тоді, коли ми відправляємо певне повідомлення в цього Telegram-бота. Далі ми маємо ось такі різні показники, параметри. І нас з цих всіх параметрів зараз цікавить тільки один показник, а саме підключення. У вас з самого початку цих підключень не буде. Вам потрібно буде створити його нову. І для того, щоб створити нове підключення, нажимайте ось на цю кнопку. І вас попросить бот токен. Де його взяти? Бот токена можна взяти в BotFather. Це такий сервіс, який роздає токени Telegram-ботів. Для початку нам потрібно ввести команду newbot, і після цього ввести назву і так далі. В принципі, в мене цього не вийде, бо я вичерпав всі ліміти ботів. Ну, але можу показати, як воно відбувається. Ви нажимаєте на кнопку, вас просять ввести назву його, після цього ви вводите назву і посилання його в Телеграмі. Враховуючи, що в мене вже це все готове, я просто копіюю токен і його вставляю. Роблю Ctrl-V і нехай назву його як тест. І зберігаю. Дивимось. Ні, дякую.
Дивимось, все працює. Тепер ми повинні перевірити, чи працює наше з'єднання. Ми нажимаємо на тестовий запуск, переходимо в нашого Telegram-бота. Ось Telegram-бот, якому ми будемо зараз створювати цю автоматизацію. Що-небудь відправляємо, дивимось. І так, в принципі, воно працює, тригер працює. У вас має засвітитися ось таке віконечко і видати ось такі дані. З цих даних нас буде цікавити два показники. Перше – ID, друге – текст. ID нам буде потрібно для того, щоб ми могли правильно підключити пам'ять і кому відправляти відповідь в Telegram-бот. А текст – це те, що ми будемо запитувати нашого АІ-агента. Тепер, коли ми підключили тригера, ми маємо підключити АІ-агента, який буде перетворювати наш тупий запит на чіткий, зрозумілий запит для АІ-агента, щоб він міг дати нам саме те, що нам потрібно. Для цього ми нажимаємо на ось такий плюсик. Тут нам знову вибиває таке вікно. Нас це все не цікавить, нас цікавить розділ AI. Нажимаємо і після цього нажимаємо АІ-агент. Далі виб'є ось таке вікно. Поки що нічого тут не трогаємо, нас цікавить дещо інше. А саме ось ці плюсики. Кожен із них відповідає за свій параметр для АІ-агента. Чат-модель відповідає за те, які мізки ми підключимо до АІ-агента. Memory відповідає за те, яку пам'ять він буде мати. Тули – це те, які інструменти він буде використовувати. Для того, щоб ви краще зрозуміли, що таке АІ-агент, я підготував для вас ось таку інфографіку. Тобто, наш АІ-агент – це як людина, якій ви даєте певне завдання, і вона його виконує. І виконує вона його завдяки тому, що вона має мізки, має якийсь інструмент в руках і має розуміння, хто ви, що ви, про що ви спілкувалися і що йому потрібно робити. Тобто, в одній руці у нього буде пам'ять, інструкції, в іншій руці в нього будуть певні інструменти. І для того, щоб він краще працював, йому потрібні мізки. І мізками буде виступати в нього роль саме AI. І саме тому він називається АІ-агент. Ми йому пояснюємо, що ти маєш нам зробити, і він це робить завдяки тому, що він має все необхідне для роботи. Повертаємось до нашого АІ-агента. Коли ви розумієте, що воно взагалі таке, потрібно його налаштувати. Враховуючи, що це АІ-агент, який буде відповідати більше за перетворення тупого запиту на адекватний, і нам не потрібні якісь серйозні ні інструменти, ні пам'ять для нього, то нам достатньо підключити просто мізки, звичайні мізки для нього. Для цього ми обираємо параметр чат-модель і нажимаємо на цей плюсик. В якості мізків ми будемо підключати OpenRouter.
OpenRouter – це такий сервіс, який дозволяє вам обирати будь-яку AI-модель будь-якої компанії. Для цієї AI-автоматизації я буду використовувати дві різні моделі від двох різних компаній. Перша, яку я зараз і налаштовую, перша – це Gemini 2.5 Flash. Вона дуже дешева, має майже безкінечне контекстне вікно і дуже швидка. Саме те, що мені потрібно для цієї AI-автоматизації. Тому я обираю параметр модель, нажимаю на нього і ввожу Gemini. Тут вибиває багато моделей, саме те, що і відрізняє саме OpenRouter від просто підключення OpenAI. Із цього всього списку мені потрібно обрати Gemini 2.5 Flash. Тепер, як ви розумієте, AI не буде працювати, якщо його не підключити. І знову ж таки потрібно створити з'єднання. В мене вже є ці з'єднання OpenRouter, але у вас їх не буде. Нажимаєте на "Створити нове з'єднання", і вас попросить API-ключ. Де взяти API-ключ? Щоб взяти API-ключ OpenRouter, нам потрібно в ньому зареєструватися. Посилання на OpenRouter буде внизу цього відео. Ми нажимаємо на ось цю кнопку. Після реєстрації у вас з'явиться ось таке меню замість кнопки "Зареєструватися", і в ньому вам потрібно обрати параметр ключі. Ви переходите, нажимаєте на кнопку "Створити API ключ", якось його називаєте, наприклад, NIT, та взагалі без різниці. Створюєте, просто нажимаєте на кнопочку "Скопіювати", ось це вона така маленька-маленька. Нажимаєте, і у вас є скопійований API ключ. Тепер ми переходимо назад до нашої схеми, і тут в параметрі API ключі просто його вставляємо. Можемо якось назвати, наприклад, тест, щоб потім не плутатись. Нажимаємо "Зберегти". І, в принципі, каже, що він працює. OpenRouter і модель підключили, тому ми можемо повертатися назад на нашу дошку. І тепер нажимаємо на іконку нашого AI-агента, щоб ми могли налаштувати повідомлення, яке отримаємо від користувача. Для цього змінюємо ось цьому параметрі на це, і сюди просто спочатку сфіксовано на параметричний, і після того, як це змінили, ми сюди переносимо текст. Ось, звідси, з input ми переносимо текст сюди. Тепер можемо запустити і перевірити, що він нам дасть на виході. Думає. І все, ось, він працює. Ми йому здали 2134, і він подумав і щось там видав. Трошки туповато, але видав. Тепер нам потрібно додати системний промпт. Системний промпт допоможе нашому AI-агенту зрозуміти, хто він і що він має робити, щоб ми могли йому просто надсилати повідомлення, і він ці повідомлення правильним чином обробляв. Для того, щоб додати системне повідомлення, ми нажимаємо на ось цю кнопку і обираємо ось цей параметр. Так, у нас з'являється ось таке вікно, ми видаляємо, що в ньому написано, і просто Ctrl-V вставляємо промпт, який буде перетворювати наш запит на чіткий промпт для AI-агента. Тобто створювати йому чітке ТЗ. Сам цей промпт ви зможете знайти у мене в телеграм-каналі. Тепер давайте перевіримо, чи він працює. Нажимаємо на кнопку "Тестувати".
Працює, працює і має щось вийти. Отак. Ось. Він перетворив це на певне ТЗ. Звісно, він не до кінця розуміє, що ми від нього хочемо, бо це просто 21.4.4, але в принципі воно працює. Так, тепер переходимо далі. Нам потрібно додати самого АІ-агента, з яким ми будемо спілкуватися. Ми нажимаємо на ось цей плюсик і вибираємо AI. Обираємо АІ-агент. Поки що тут нічого не трогаємо і переходимо до самого налаштування. Для того, щоб нам його налаштувати, спочатку додамо мізки. В якості мізків я використовую OpenRouter, як вам казав раніше. Для того, щоб наш АІ-агент був дійсно розумним, я оберу модель GPT-5 від OpenAI. Так як ви бачили раніше, я обрав Gemini від Google, а тепер я вибираю GPT-5 від OpenAI. І саме це дозволяє робити OpenRouter. Бо ця модель, вона дуже розумна і добре працює з інструментами, але інколи повільна. А от Gemini, вона дуже швидка, але трошки погано працює з інструментами. І так їх можна поєднувати. Тому зараз вводимо тут GPT-5, T-5, і в моєму випадку достатньо міні. Все, ми налаштували. Тепер налаштуємо пам'ять. Пам'ять я буду використовувати просту вшиту в n8n. Вона називається тимчасова пам'ять. Ми нажимаємо на неї і переходимо ось таке віконечко. Тут ми змінюємо цей показник на цей, і сюди дуже важливо змінити з фіксованого на динамічний. І в динамічний ми кладемо наш ID, саме з чат. Переносимо, покладемо 10. Цей параметр відповідає за те, скільки повідомлень попередніх буде пам'ятати наш АІ-агент. Для старту 10 достатньо. Тепер ми маємо налаштувати інструменти. Але перед тим, як ми перейдемо до їх налаштування, я пропоную провести тест, чи взагалі працює наш АІ-агент. Для того, щоб його перевірити, ми переходимо до АІ-агент 1, як ви бачите, він уже трошки змінився. Можна його перейменувати, але нащо? І тут змінюємо знову ж таки ось цей показник на цей. Тут замінюємо на динамічний замість фіксованого, і сюди переносимо вже відповідь на нашого АІ-агента. Ось перенесли. І тепер, знову ж таки, для того, щоб цей АІ-агент добре працював, щоб він розумів, що робити, нам потрібно дати йому системне повідомлення. Ось ми так відкриваємо, це замінюємо, кладемо сюди системний промпт. Так, поклали. І тепер перевіряємо, чи він буде працювати. Так, він розуміє, чого ми від нього хочемо, він відповідає. Він використовує інструменти безпосередньо самі мізки, використовує пам'ять і може звертатися до попередніх АІ-агентів. Тобто все нормально. Тепер давайте налаштуємо вивід, щоб він міг відповідати в Телеграмі. Нажимаємо на ось цей плюсик, вводимо Telegram Нажимаємо. І тут нам потрібно знайти в самому-самому низу в параметрі Message Action. Обираємо Send a Text Message. Обираємо. І нам одразу ж підгрузило наш Telegram-бот. Тобто, як ви пам'ятаєте раніше, в тригері ми його називали тестом. І тут він знову ж таки називається тестом. Тобто, все прекрасно. Тому нам не потрібно його знову налаштовувати. І ми можемо сконцентруватися тільки на налаштуванні деяких показників, які нам дійсно потрібні. Для початку ми повинні покласти чат ID. Де його взяти? Знову ж таки, як я вам говорив з самого початку, нам потрібно буде з тригера два показники ID і текст. Текст ми вже десь використали, а тепер ще одне місце, де використаємо чат ID. А саме в відправці повідомлень. За допомогою цього чат ID ваш Telegram-бот буде розуміти, кому відправляти. Цей чат ID – це як ваш ідентифікаційний номер. Якщо ви вкажете не свій, він відправить не вам. Тому, якщо ви хочете, щоб він відправляв саме вам, то вказуйте свій. Тепер нам потрібно визначити, який текст ми будемо відправляти. У нас є два АІ-агента. А перший АІ-агент буде перетворювати наш запит на ТЗ, тому нам, в принципі, він не потрібен. А от другий АІ-агент, бо саме він за ТЗ дає відповідь на наші запитання. Ми просто перетягуємо його відповідь. Тобто AI 1, AI-агент 2. Давайте я ще для наглядності їх перейменую. Це у нас буде сам АІ-агент. Просто назвемо його як AI. А цього перейменую на in. О, input. Так буде по-простому. І як ви зараз можете побачити, ось тут тепер змінилися їхні назви. Саме те, що нам і потрібно. Добре, тепер давайте перевіримо, чи працює наша відправка. Нажимаю. Так, саме те, що ми відправляли, саме це нам і прийшло. Тобто він може відправляти повідомлення в Telegram. Тепер давайте перевіримо, чи буде він працювати, як ми хочемо. Для початку давайте я задам йому якийсь тестовий запит, який перевірить, чи може він використовувати моделі GPT і чи має він пам'ять. Давайте, нехай він запам'ятає цифру 1. Все, так, я відправив, і як ви можете побачити, починається обробляти. Спочатку він отримав повідомлення, потім його обробив, зробивши з нього ТЗ. Ось це ТЗ ви можете побачити. Він обробив його, звернувся до AI, звернувся до пам'яті, запам'ятав, і що він нам сказав? Так, він зафіксував. Тепер нажимаємо ще раз на кнопочку «Тестувати». Переходимо сюди і пишемо. Питаємо його, яке число вказав? Навіть з помилками він, в принципі, має зрозуміти. Все, він отримав повідомлення. Отримав. І якщо він має пам'ять, то він зараз нам відповість. Ви вказали число 1. Якщо він пам'яті не має, він цього нам не скаже. Як ви можете побачити, він закінчив роботу і його відповідь 1.
Тобто пам'ять він має. Але яка є проблема зараз в цьому боті? Він не має доступу до інтернету. Яка погода в Чернівцях? Тобто він нам це не знайде. Да, якісь там посилання він знайшов, але, скоріш все, вони навіть не будуть робити. Для того, щоб наш АІ-агент міг шукати інформацію в інтернеті, нам потрібно йому додати певний пошуковик, певний сервіс, який дозволить йому вийти в інтернет. Є такий сервіс, і він називається Tavily. Для того, щоб ми його могли додати, нам потрібно нажати на ось цей плюсик під Tools і ввести тут Tavily. Ось, Tavily Tools. Нажимаємо. Нам відкриває ось таке вікно. І зараз ми його будемо налаштовувати. Для початку ми додамо з'єднання. Щоб додати його, ми нажимаємо на ось цю кнопочку. У вас цих не буде аккаунтів, ви нажимаєте на "Створити нове". Можна його перейменувати, наприклад, на тест, чому би ні. І нам потрібен API-ключ. Де взяти API-ключ Tavily? А саме на самому сайті Tavily. Посилання на нього буде в описі до відео. На сайті Tavily ми нажимаємо на кнопку "Увійти" або "Зареєструватися", це не має значення. Як ви зареєструєтесь в Tavily, вас перекине на панель управління і додається безкоштовно 1000 кредитів. Тобто ви можете 1000 разів щось пошукати в інтернеті. І для першого періоду з головою достатньо. І самі API-ключі, які нас зараз і цікавлять. Ми нажимаємо на ось цей плюсик, нажимаємо, вводимо тест, створити. Він з'явився. Нажимаємо на копіювати. Переходимо назад на схему, Ctrl-V. Все. Зберігаємо. Все, Tavily ми підключили, тепер нам потрібно його налаштувати. Для початку давайте налаштуємо сам пошук в інтернеті. Що нам потрібно для пошуку? Нам потрібен запит, який ми шукаємо, і пошукова система. Tavily і є цією пошуковою системою. А запит ми можемо самі його задавати, або може задавати наш АІ-агент. І для того, щоб наш АІ-агент задавав запит, то от в цьому параметрі ми беремо і замінюємо ось на це. Нажимаємо, і тепер говориться, що наша AI-модель може сама визначати, який запит створювати. Також ви можете побачити в ресурсах, ми використовуємо саме search, тобто пошук. Тепер ідемо і перевіримо, як працює наш АІ-агент. Ми підключили йому інструменти з пошуку в інтернеті. Давайте перевіримо, чи він може в ньому шукати. Я його попрошу, дай мені прогноз погоди в Чернівцях на завтра. Дивимось. Так. Повідомлення моє отримав. Тепер це повідомлення відправив на ТЗ, і зараз він думає. Так, все, він закінчив свою роботу, чітко визначив, яка дата, і дав правильний прогноз погоди.
Все, він працює. Але для того, щоб не було ось таких великих об'ємів по використанню і самого пошуку, і пам'яті, і звернень до Openrouter, ми додамо ще декілька важливих інструментів, які з сімейства Tavily. Для початку ми маємо додати інструмент, який буде називатися як Crawl. Тобто ми навчимо нашого АІ-агента парсити інформацію з сайту. А тут нам потрібно в параметрі ресурс обрати замість пошуку Crawl і замінити URL замість вхідного на AI обираючу. І тепер наша AI-модель може обирати, які потрібно покласти посилання. Все, тепер ми маємо crawl. Тепер ми додамо останній інструмент з сімейства Tavily. Знову ж таки, плюсик, нажимаємо, вводимо, і тут в ресурс обираємо замість Search Extract. Він дозволить нам краще і детальніше аналізувати сторінки. Ідеально підходить, коли запити достатньо складні. Знову ж таки, нажимаємо тут Додати посилання, замінюємо на ІІ обираючий, і в принципі все, він готовий. І це у нас є АІ-агент, який може знайти і опрацювати все, що завгодно. Також інколи я помітив, що потрібно правильно порахувати деякі дані, і для цього я ще додаю свого АІ-агента такий інструмент, як калькулятор. Він не потребує додаткових налаштувань. Все, калькулятор додано, все додано. Тепер давайте перевіримо, як він буде працювати в реальних життєвих ситуаціях. Для тесту будемо використовувати достатньо складний запит з пошуком в інтернеті, обрахунками і з пам'яттю. А саме, я попрошу його, щоб він знайшов мені постачальника керамзиту в Чернівцях і порахував, скільки буде коштувати це на 1000 кубів. В принципі, ще додав йому, щоб він знайшов номер телефону і ціну все знайшов. Ну, в принципі, це буде складно. Але він може зробить, може ні, зараз глянемо. Ну, коли він закінчить, я вам покажу, що вийшло. Скільки часу займе. Тобто все повністю правильно. Ну, щоб посилання у нього. Давайте тепер перевіримо, чи має він пам'ять. Для того, щоб це перевірити, ми маємо в нього запитати щось, що передбачає наявність пам'яті. Я використаю як пам'ять вартість одного куба керамзиту. Ось я вказав, що я продам виріб за 5000 гривень, виробництво 500, мені потрібен 1 метр кубічний керамзиту. Чи вийде мені це на рахунок? Давайте перевіримо. Надсилаємо і запускаємо. Тобто, як ми можемо побачити, АІ-агент працює. Він має доступ в інтернет, має пам'ять, може працювати на сучасних АІ-моделях і, окрім цього всього, не галюцинує. А чого ще треба для життя? Так як я говорив раніше, це один із моїх АІ-ботів. Звісно, він трошки прокачаніший, коли в моєму використанні, але даного інструменту вам буде достатньо з головою для всіх випадків життя.
Тому, якщо вам сподобалось це відео, кладіть лайк, коментуйте, бо саме на основі коментарів я створю наступне відео. Також переходьте в Telegram, там ви знайдете всі промти і саму схему цього АІ-агента, щоб вам не доводилося його перезбирати самим з нулем, а просто налаштувати за відео. І саме так ви зможете створити АІ-агента за 15 хвилин. Також в наступних відео я поділюся ще деякими своїми АІ-агентами, які я використовую кожен день, які економлять мені по 5, по 10, а то й по 20 годин на тиждень і на день. Тому підписуйтесь, далі буде цікавіше. Удачі!